Лист перший. Господині моїй, вельми шановній і боголюбивій дияконісі Олімпіаді, єпископ Йоанн, у Господі радуватися. Хочу вилікувати рану твоєї печалі і розвіяти думки, які збирають цю хмару скорботи. Що насправді бентежить твій дух, чому ти засмучуєшся і печалишся? Тому що суворою і похмурою є ця буря, якої зазнали церкви, тому що вона все перетворила на безмісячну ніч і день за днем усе більше підсилюється, спричиняючи тяжкі аварії корабля, тому що зростає загибель світу. І я це знаю, та й ніхто не буде заперечувати цього. Якщо хочеш, то я навіть змалюю тобі картину того, що тепер відбувається, щоб зробити для тебе більш зрозумілими ці печальні події. Ми бачимо, що море бурхливо здіймається від самого дна. Одні корабельники мертвими плавають на поверхні води, інші пішли на дно. Корабельні дошки розв'язуються, вітрила розриваються, щогли ламаються, весла повипадали з рук веслярів, керманичі сидять на палубах і замість рулів обіймають руками коліна, і тільки riдають, голосно кричать, плачуть і ремствують через своє безвихідне становище. Вони не бачать ані неба, ані моря, а тільки всюди надзвичайно глибоку, безпросвітну і похмуру пітьму, яка не дає їм розгледіти навіть тих, котрі знаходяться поблизу. Чути тільки гучний гуркіт хвиль, і морські створіння звідусіль спрямовуються на плавців. Але доки, однак, будемо гнатися за недосяжним, і з чим би я не порівнював ці нещастя, слово слабне перед ними й умовкає. Однак, хоч і бачу все це, я все ж таки не втрачаю надії на кращі обставини, пам'ятаючи про того керманича всього цього, котрий не мистецтвом бере верх над бурею, а припиняє хвилювання моря тільки одним помахом. А коли він робить це не із самого початку і не негайно, то це тому, що такий у нього звичай. Не припиняє небезпеку відразу, а тоді, коли вона збільшиться і дійде до крайніх меж, коли більшість уже втратить всяку надію, саме тоді він, нарешті, звершує дивне і несподіване, виявляючи і свою могутність, і привчаючи до терпіння тих, котрі зазнають небезпек.
Отже, не падай духом, адже тільки одне, Олімпіадо, є страшним, одна спокуса, а саме тільки гріх. І я досі не перестаю нагадувати тобі це слово. А все інше – байка. Хоч би ти вказала на злобу, на ненависть чи на підступність, на неправдиві доноси чи образливі слова й обвинувачення, на втрату майна чи вигнання, чи гострі мечі, чи морську безодню, чи війну всього світу. Яким би все це не було, воно і тимчасово, і скороминуче, і має відноситися до смертного тіла, однак ніскільки не шкодить тверезій душі. Тому і блажений Павло, бажаючи показати мізерність радощів і печалей, які бувають у цьому житті, пояснив усе одним виразом, бо видиме дочасне. Отже, навіщо тобі боятися тимчасового, яке протікає, наче річка? Бо таким є сьогодення. Не має значення, чи буде воно радісним, чи печальним. Інший же пророк усе людське щастя порівняв навіть не з травою, а з іншим, більш незначним, назвавши все цвітом трави. І вважав цим цвітом не тільки якусь частину щастя, наприклад, тільки багатство, чи розкіш, чи володіння владою, чи почесті, а все, що в людей вважається славним, охопивши все одною назвою «слава». І потім, уподібнив траві, сказавши, що всяка слава людини, як цвіт трав'яний, усяка плоть трава, і вся краса її, як цвіт польовий. Однак, скажеш, жахливим і важким є горе, але глянь, як і воно у свою чергу прирівнюється пророком до іншого образу, і ти стався з презирством до нього. А саме, уподібнюючи лайливі слова, образи, дорікання, глузування і злі задуми з боку ворогів зі зношеним одягом і поїденою міллю вовну, пророк говорить: не бійтеся ганьби від людей, лихослів'я їх не страшіться. Бо як одяг з'їсть їх міль, і як вовну з'їсть їх черва. Тож нехай не бентежить тебе ніщо з того, що відбувається. Перестань кликати на допомогу то того, то іншого і гнатися за тінями, а такою є людська допомога. А невпинно закликай Ісуса, якому ти служиш, щоб Він тільки зволив, і всі нещастя припиняться в одну мить.
Якщо ж ти закликала, а нещастя не відійшло, то такий у Бога звичай. Не відразу ж, я повторюю те, що вже сказав, видаляє нещастя, а тоді, коли воно досягне найбільшої висоти, коли збільшиться, коли ворогуючі виллють майже всю свою злість, тоді, нарешті, все відразу змінює на спокій і звершує несподівані переміни. Він може вчинити не тільки ті блага, яких ми очікуємо і сподіваємося, але й набагато більші і безмежно цінніші. Тому й Павло говорить, а тому, хто силою, що діє в нас, може зробити незрівняно більше за те, чого ми просимо або про що помишляємо. Хіба він не міг справді відразу ж не допустити, щоб три юнаки не зазнали спокуси? Міг, але не побажав, щоб цим подати їм велику вигоду. Задля цього він допустив і те, що вони були віддані до рук іноплемінників, і щоб піч була невимовно розжарена, і щоб гнів царський палав сильніше за піч, і щоб міцно були зв'язані їхні руки й ноги, і щоб нарешті, коли вони були вкинуті у вогонь, і коли всі, хто побачив їх, втратили надію на їхнє спасіння, саме тоді, несподівано і всупереч у всякій надії, проявилася дивовижна справа придивного художника Бога і засяяла з надзвичайною силою, а саме вогонь зв'язувався, а в'язні звільнялися. Піч стала храмом молитви, джерелом і росою, стала величнішою за царські палаци, і над вогнем, цією всепожираючою силою, яка долає навіть залізо і каміння, перемагає всякі речовини, отримала верх природа волосся. І тут стояв злагоджений хор святих, які закликали все творіння, небесне і земне, до дивного співу. Вони співали, підносячи подячні гімні за те, що були зв'язані, за те, що наскільки це залежало від ворогів, були спалювані, за те, що були вигнані з батьківщини, за те, що стали невільниками, за те, що були позбавлені волі, за те, що зробилися такими, що не мають міста, безпритульними і переселенцями, за те, що жили в чужій і іноплемінній землі. Такою є властивість вдячної душі.
І ось, коли і злодіяння ворогів були завершені, бо що ще могли б учинити вони після смерті, і чеснота борців виявилася у всій своїй повноті, коли для них був сплетений вінець, були зібрані нагороди, і вже більше нічого не залишилося для їхнього прославляння, саме тоді горе відходить. І той, хто запалив піч і віддав юнаків на такі великі муки, починає дивно прославляти цих святих борців і стає вісником надзвичайного Божого чуда, посилає в усі кінці світу листи, наповнені хвалою, оповідаючи в них про те, що трапилось, і так стає правдивим вісником чудес чудотворця Бога. Бо коли б він сам був ненависником і ворогом, то написане ним уже не викликало б до себе підозри навіть у ворогів. Бачиш мистецтво Бога, бачиш Його мудрість, бачиш, що Він робить не те, що відповідає звичайним думкам та очікуванням. Бачиш Його людинолюбство і піклування, тому не бентежся і не тривожся. А будь спокійною, дякуй Богові за все, прославляй Його, закликай, проси, благай. І хоч би настали незліченні сум'яття і хвилювання, або відбувалися перед очима твоїми бурі, нехай ніщо не бентежить тебе. Адже для Господа немає скрутних обставин, навіть якщо все дійде до стану крайньої загибелі. Бо Він може підняти тих, котрі впали, вивести на дорогу тих, котрі заблудились, виправити тих, котрі зазнали спокуси, сповнених незліченними гріхами звільнити від них і зробити праведними, оживотворити тих, котрі позбавлені життя, відновити ще в більшій славі те, що було повністю зруйноване і постаріло. Справді, якщо він чинить так, що народжується те, чого не було, і дарує буття тому, що ніде ніколи не існувало, то набагато скоріше він виправить існуюче і те, що вже було. Але ти скажеш, є багато тих, що гинуть, є багато тих, що спокушаються. Чимало подібного часто вже траплялося, однак згодом все отримувало відповідно виправлення, крім тих, хто вперто залишався у невиліковній хворобі навіть після зміни обставин. Навіщо ти бентежишся і печалишся, коли той вигнаний, а той навпаки повернутий? Христа розпинали і вимагали звільнення розбійника Варави, розбещений народ кричав, що нехай краще буде звільнений убивця, ніж Спаситель і благодійник.
Скількох людей тоді це спокусило? Скількох це тоді, ти думаєш, погубило? Але краще почати з більш ранніх подій. Цей розп'ятий хіба не відразу ж після свого народження зробився переселенцем і втікачем, і зі всім своїм домом, знаходячись ще в колисці, переселявся в чужу землю, будучи відведеним в країну чужоземців, віддалену від його батьківщини надзвичайно далекою дорогою. І ось, із цієї причини появилися потоки крові, беззаконні вбивства і заколення. Усе покоління, яке щойно появилося на світ, убивалося, наче в бою на війні. Діти відривалися від материнських грудей і віддавалися на заколення. Коли ще молоко було в горлі, через горло й шию устромлювався меч. Що може бути тяжче за цю печальну подію? І це робив той, котрий шукав убити Христа. Але довготерпеливий Бог, коли зухвало задумувався такий жахливий злочин, коли лилося стільки крові, терпів, показуючи, наскільки великим є довготерпіння через таємничі і мудрі свої плани. Терпів, хоч міг би перешкодити. Коли потім Христос повернувся з країни чужоземців і виріс, проти нього звідусіль почала підніматися ворожнеча. Спочатку виявили недоброзичливість і заздрість учні Йоанна, хоч сам Йоанн ставився з повагою до його справи, і говорили, що той, який був з тобою по той бік Йордану, про якого ти свідчив, ось він хрестить, і всі йдуть до нього. Це були слова людей, які перебували в стані роздратування, були одержимі заздрістю, і їх мучила ця хвороба. Саме тому один із учнів, котрий сказав ці слова, навіть сперечався з деяким юдеєм про очищення, порівнюючи хрещення із хрещенням, хрещення Йоаннове з хрещенням Христових учнів. Тоді, сказано, виникла суперечка учнів Йоаннових з юдеями про очищення. А скільки було лихослів'я, коли Христос знову почав звершувати знамення? Одні називали його самарянином і таким, що біснується, кажучи, «Ти самарянин і бісу тобі». Інші обманщиком, кажучи, «Ні, він зваблює народ». Ще інші чарівником, кажучи, що силою князя бісівського виганяє він бісів. І це повторювали постійно, називали ворогом Божим і люблячим їсти і служити череву, люблячим пити вино і другом людей порочних та розбещених.
Прийшов, сказано, син людський, який їсть і п'є, і говорите: ось чоловік, який любить їсти і пити вино, друг митарям і грішникам. Коли ж розмовляв із блудницею, то називали його лжепророком. Якби він був пророком, то знав би, хто і яка жінка говорить з ним. І щодня гострили зуби проти нього. І не тільки юдеї так ворогували проти нього, але й ті, котрі, здавалося б, були братами його, не ставилися до нього щиро. З боку домашніх відчувалася проти нього ворожнеча. Наскільки і вони були невіруючими. Це зрозумій зі слів, які сказав євангеліст. Бо і брати його не вірували в нього. І якщо ти згадуєш, що багато хто тепер спокушається і водиться в оману, то запитаю тебе, скільки, думаєш, із його учнів спокусилися під час хреста? Один зрадив, другі втекли, третій відрікся. І коли всі відійшли, був тільки один зв'язаний, якого вели. Скільки, думаєш, спокусилося в той час із тих, котрі недавно бачили, як він творив знамення, як воскрешав мертвих, як очищав прокажених, як виганяв бісів, як подавав хліб і звершував інші чудеса? Спокусилися, побачивши, як його тільки вели зв'язаним, коли його оточувала незначна кількість воїнів, і юдейські священники йшли за ним, зчиняючи галас та сум'яття. Побачивши тільки те, що всі вороги, захопивши його, тримали у своєму середовищі, що зрадник присутній при цьому і тріумфує. А що було, коли його бичували? Ймовірно, при цьому була присутня безліч народу, оскільки було славне свято, яке збирало всіх, а місто, яке прийняло це видовище беззаконня, було столицею, і відбувалося це в самий полудень. Отже, скільки людей, ти думаєш, були присутніми тоді і спокушалося, бачачи, як він був зв'язаний, зазнавав катувань, обливався кров'ю, був допитуваний на судилищі Ігемона, і при цьому не було нікого з його учнів. А що було, коли відбувалися над ним всілякі знущання, які йшли безупинно одне за одним? Коли увінчували його терням, то одягали в хламиду, то давали в руки тростину, то, падаючи, поклонялися йому, виявляючи всілякі види знущання та насмішок.
Скільки людей, думаєш, спокушалося, скільки бентежилося, скільки впадало в зневіру, коли били його по обличчю і говорили: «Проречи нам, Христе, хто вдарив тебе». Коли водили його туди і сюди, витратили весь день на гостроти та гоньбу, на знущання й осміяння. І це посеред юдейського видовища. А що було, коли раб архієрея бив його? А що було, коли воїни ділили його одяг? А коли він, оголений, був піднесений на хрест зі слідами бичів на спині і був розп'ятий? Адже навіть і тоді ці дикі звірі не зм'якшувалися, а ставали ще більш скаженими, і злодіяння збільшувалися, і знущання підсилювалися. Одні казали: «Ти, який руйнуєш храм і за три дні відбудовуєш». Інші казали: «Інших спасав, а себе самого не може спасти». Ще інші говорили: «Якщо ти син Божий, зійди з хреста, і ми увіруємо в тебе». А що було, коли, наповнивши губку жовчю й оцтом, ображали його? А що було, коли розбійники поплюжили його? А що було, про що я й раніше говорив, про ту страшну й беззаконну справу, коли говорили, що краще вимагати звільнення не його, а того розбійника, злодія і винуватця незлічених убивств, і, одержавши від судді право вибору, вибрали Варавву, бажаючи не тільки розіпнути Христа, але й заплямувати його негідною славою. Думали, що так можна буде показати, що він був гірший за розбійника і настільки беззаконним, що його не могли врятувати ані людинолюбство, ані величність свята. Адже вони робили все заради того, щоби перемінити думку про нього в поганий бік, через що й розіп'яли з ним двох розбійників. Однак істина не залишилася прихованою, а просяяла ще яскравіше. Його обвинувачували і в привласненні царської влади, кажучи: «Всякий, хто робить себе царем, противиться кесареві», звинувачуючи в прагненні царської влади того, хто не мав де голову прихилити. І виставляли йому безпідставне обвинувачення в богохульстві. Він богохульствує. Навіщо нам ще свідки? А яка смерть? Хіба не насильницька? Хіба не найганебніша? Хіба не смерть найгірших злочинців, не вартих навіть віддати дух на землі?
А саме поховання хіба не звершується як милість? Хтось, прийшовши, просив для себе його тіло. Отже, навіть той, хто ховав його, не був із близьких обраних ним, не із учнів, які насолоджувалися настільки повною близькістю до нього й отримали спасіння, бо всі вони стали втікачами, всі втекли. А той негідний поголос, який розпустили після Воскресіння, сказавши, що прийшли його учні і украли його, скількох спокусив, скількох увів в оману. Цей поголос тоді знаходив довіру, і хоч він був неправдивим і купленим за гроші, все ж таки впливав на свідомість деяких після печатей, після настільки великої очевидної істини. Адже народ не знав вчення про Воскресіння. Це й не дивно, бо й самі учні не вірили, тоді вони ще не знали сказано, що йому належало воскреснути з мертвих. Отже, скільки, думаєш, спокусилося в ті дні? Але довготерпеливий Бог терпів, улаштовуючи все за своєю невимовною мудрістю. Потім, після трьох днів, учні знову закриваються, ховаються, стають вигнанцями, перебувають у трепеті і постійно змінюють місце за місцем, щоб укритися. І навіть після п'ятдесяти днів, коли почали показуватися і звершувати знамення, і тоді не були в безпеці. Та й серед більш немічних було безліч спокус, коли учні зазнавали побиття, коли церква була гнаною, коли учні виганялися, коли вороги в багатьох місцях робилися сильними і чинили сум'яття. Так, коли завдяки знаменням учні отримали більшу відвагу, тоді знову смерть Стефана спричинила важке переслідування, розсіяла всіх, і церква опинилася в сум'ятті. Учні знову в страху, знову втеча, знову тривога. І все ж таки справи церкви невпинно зростали, процвітали через знамення, світлішали завдяки закладеним у їхню основу началам. Один був опущений через вікно і так уникнув рук начальника, інших вивів ангел і так звільнив від кайданів, ще інших, яких виганяли ті, котрі мали силу, приймали і всіляко служили їм торговці і ремісники, жінки, які торгують багряницею, які виготовляють намети, та кожум'яки, що живуть аж на окраїнах міст, на самому березі моря. А часто учні Христові навіть не насмілювалися і показуватися в містах, а коли вони й насмілювалися, то не насмілювалися ті, котрі виявляли їм гостинність.
Саме такими були справи серед спокус, серед затишшя. Ті, котрі раніше були спокушені, згодом виправлялися, заблудлі знову ставали на шлях істини, і те, що було зруйноване до основи, ставало ще кращим. Тому, коли святий Павло просив, щоб проповідь поширювалася тільки серед тиші, премудрий Бог, який все прекрасно влаштовує, не вчинив за волею учня, не зважаючи навіть на його часті прохання, не послухав його, а сказав: «Досить для тебе благодаті моєї, тому що сила моя відбувається в немочі». Якщо бажаєш тепер поміскувати і про радісні події, які були поряд із сумними, то побачиш багато, якщо не знамені чудес, то у всякому разі схожого на знамення, та невимовну безліч доказів великого Божого провидіння і допомоги. Але щоб ти не все почула від нас без докладання трудів, то цю частину я залишаю тобі, щоб ти ретельно зібрала все радісне і порівняла із сумним. І, зайнявшись прекрасною справою, таким чином відвернула себе від печалі, бо і в цьому ти отримаєш велику розраду. Утіш весь свій благословений дім, передавши від нас велике вітання. Перебувай сильною і радісною, вельми шановна і боголюбива моя господине. Якщо бажаєш писати мені докладно, то сповісти мені про те, тільки не обманюючи, що ти відкинула всяку печаль і проводиш життя у спокої. У тому ж і полягають ліки моїх листів, щоб подати тобі велику радість, і ти будеш отримувати від мене листи постійно. Але не пиши мені знову, я отримую велику розраду від твоїх листів, бо це і я знаю, а що отримуєш таку розраду, яку я хочу, що не бентежишся, не плачеш, а проводиш життя в спокої і радості.